Вони дуже-дуже швидко і надійно збирають активну рибу. Ось вам подача одразу, друзі. Одразу подача. Йоханий ти бабаян. Ви бачили все самі? Ху-ху-ху. Ось вам і віб. Слухай, це нормальна риба.
А у меня только что был опять.
Ух ти, йоханий ти бабай. Слухай, це толковий судак. Це дуже толковий судак. Ось тобі і віб. Ану, Сань, не кидай зараз. Дай я туди схожу. Тому що, бляха-муха. Ну, реально. Реально закіловий такий, може навіть і більше. Да, та. Дуже гарний. Та зараз трава то травою. Зараз його будемо якось звідти діставати. Чекай, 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 Сань, я сам, я сам, я сам, я сам, я сам, не треба, Сань. Я Сань. Ну, коротше, якщо треба буде допомога, я тобі скажу. Тут трава — це завжди геморой. Зараз він заплутається в ній. І я разом з травою його і дістану. Слухай, а туди, ну, хоча можна спробувати підійти. Ха-ха-ха. Тихо, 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 друже, я зараз тебе візьму, покажу на камеру, щоб всі бачили, який ти в нас красивий. О, бачите, друзі, який судачок? Закіловий, чудовий, офігенний. Але є один важливий нюанс. На що він взяв? А на що він взяв? А на що він взяв? А хрен знає, на що він взяв, бо все в роті. Подивіться, як він втулив віб. Його дістати тепер буде проблемою. Але не суттєвою, тому що у Сані є всі причандали. Є, були, тому що він торбу виніс. Друзі, знов моя бляха-тимуха, хрінова, хрінова історія. Знов я без причандалів. Коротше, зараз будемо його знімати. Я вам давайте ще раз його... Почекай. Ще раз я вам його покажу. Дивіться, закілуха. Ну, такий півторушка. Гарна. Ну, і будемо його знімати.